Так, де вона? Де ця чудова гра? Блін, я майже впевнений, що вона від тих самих розробників захист, немовлят з 1989 року. Блін, не моє, не моє. Я старіший за це. 35 років надто скоро. Я вважаю, що це кандидат на гру року. Я yeah. <laughs> добренько, плей. Що воно таке? А що мені робить? Ага, плей. Uh... Так, це Only Full Game, окей. Okay. <laughs> Колись бачив, чи. А та, це схожа гра була там, де вони, типу, стрибали, там щось потейто, рейсінг, чи щось таке. Стидовий студент хнуре. Я майже був. Я хотів стати студентом хнуре. У мене був такий варіант, до речі. Але ні. Це як нім краще, ніж Дегапо. The goal of the game... Блин, який он краш, да? The... <laughs> Блин, вони французи, чи мені здається? babies like I do, you know they drink milk. So make sure baby boomer never runs out of milk. The way you do it is that you make sure he collects the milk. He needs to walk over the milk. If he runs out of milk. Only smiles. дякую, дякую за фолов. <laughs> а, а коли буде і і пограти трошечки, будь ласка. Та-та-та, <laughs> Дякую. <рес> <рес> температура та-та-та. Рандереса, дякую, дякую за твій традиційний фолов. Так, коротше, може щось натиснути, щоб скіпнути, я не знаю. Е... Дякую, бутяхата, дякую, тобі на добраніч. Та, да, до речі, якщо я пропустив якесь ваше повідомлення, я, перепрошую дуже. Е... Давай боже. Почекай, я хочу, я хочу дізнатися. Я не знаю. Дайте пограти! Hey, you need help? You can go on This website is the site of the game developers, and they are willing to help you for free if you join their group chat channel. Ha, that's actually a pretty good deal. Oh, we see when, uh, play too. I go, I go, yes! <laughs> <laughs> he can you can't <laughs> do Цього, та отож. <сіхі> О, нарешті, нарешті, дивіться, щось відбувається. Щось відбувається. Так, це я. Так, а що мені робить? Ага. Блін, він вмер. А, де де миша? Що відбувається? Ой, змій. Чекайте. Та це Dark Souls просто. Так, окей. Монетку. О, оцей тип... Дід, блін, дід. Я ж не побачив змію. Це дивно, якщо в мене є бажання купити цю гру?

Блін, я майже впевнений, що це той самий розробник, що розробляв патето... патейто щось там. Треба буде потім погуглити розробника. Бо щось воно має, типу, дуже схожий вайб. Oh. Та блін. Треба лічильник смертей. Блін, там в мене там з лічильник ще. Є, є, давайте без цього. Так, він взяв пляшечку. Так, є. Що це за. А це що? Вони всі відволікають. Що? Йоуз, бебі, бумер. В нього закінчилось молоко. О фак ютганов Молоко дає здоров'я, молоко дає життя. Ні, ну то почекайте, це це виклик. Так. Дивіться, тут як в Dark Souls, треба запам'ятовувати патерни Паук-паук-паук. Блін. Блін, дід реально бісить. Так, а хмаринку нашу мені. You follow baby boomer. Bumble Kurva. Що він... там Вау, про геймер! Для воно типу, пуца его ...нахабна. Я вже заплатив гроші, так я ж. Так. Це підібрали. Що мені ще треба підібрати? Давайте все підбирати просто. О, миша, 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 миша. Оп. Миша є. Оп. сюди. сюди. Оп. Сюди. Сюди. Сюди, сюди, сюди. Блін, та я щось роблю. You expect to pass the toll, but you don't have enough nuggets? Well, that's a L move. Fuck like you, kurwa. And collect all the nuggets next time. <laughs> Не знаю, ми мішав гроки, на ці походу немає, то... <laughs> Демка з гімсху. Претендента <laughs> Претендент агророку та просто. Так, ну дивіться, я підібрав гроші. Я підібрав гроші. Зміючка вбита. Оця фігна вбита. Дивіться я вже просто про цій грі. Е -е. Так, де мені взяти гроші на цю курву? Все ж таки цікаво, хто розробник цього шедевру? Ану. А, так, так. Де тут написано розробник? А... Кумулятор фіумс. Там, Так, давайте подивимось, хто розробив цей шедевр. І мені здається, що та гра про потейто це власне їх е, творіння. Так, Зараз я, я погуглю. А, так. Є сайт в них homepage. Окей. Okay. Блін, в них всі. Так! Да, потейто. Е, називається Потейто Сак Рейсінг Симулятор 2024. Блін, в них багато таких ігор. В них дуже багато таких ігор. Треба брати. Але в епіку зараз поки що є тільки три, а це. А, це Coming Soon. Це в них не багато. В них, коротше, є тільки три гри. І знаєте, як називається третя гра? I'm Love with You Dead Grandmother. Мабуть, щось романтичне. Що, ставимо оцінки, я вважаю. Як вам. Я думаю, що тут 20 з 10 просто. Просто 100. Характерник, дякую за фолов. Дуже дякую за фолов. Так. Блін, чому я зробив таку довгу команду? Треба зробити і коротше. Так. Ну, я не знаю. Я, і, і, е, вона заслуговує на свою поважну оцінку, я вважаю. Е, пишіть, пишіть оцінки в чат. Е. Блін, така довга назва, що вона влізла в екран. В мене, я навіть не подумав, мабуть про це. Якщо назва буде трошки довше, то, скоріш за все, не влізе в екран. Я не очікував, що будуть такі довгі на... Почекайте, а вони назвали гру Baby Boomer 2, хоча в них немає в списку ігор Baby Boomer 1. У них немає такої гри, начебто. Baby Boomer 1. Ні, нема. Блін, я хочу підписатися на них в Твіттері. Та зараз я підпишусь на них в Твіттері. Так, я сподіваюся, що всі проголосували хто хотів.